Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 5 по 7 квітня. Мене звати Українчик. Погрілись і годі. Приблизно такі слова хоче нам сказати квітнева погода. Адже після хвилі шаленого потепління йде похолодання. І не просто похолодання, а справжній мороз. Відомо, що у одній з областей нашої неньки температура повітря впаде аж до мінус 1 градусу. Такий заморозок очікується в нічні години доби. 5 квітня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності буде на рівні 5 балів, що вважається дуже відчутним рівнем. 6 і 7 числа магнітосфера нашої планети буде майже у повному спокої. Сила магнітної активності коливатиметься між 2 і 3 балами, а це майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, де саме варто чекати на заморозок і як сильно знизиться температура повітря у кожному регіоні, а також максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 5 по 7 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 5 квітня. Цього дня короткочасні і невеликі дощі очікуються в одному з регіонів, а ніч у одній з областей подарує нам невеликий заморозок. Північ на Чернігівщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Житомирщині в денний час буде від 10 до 12 градусів вище за нуль, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Київській області, а також у самій столиці, вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 3 до 1 градусу тепла.
Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. В Миколаївській і Херсонській областях в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 9, плюс 7. На Запоріжжі в денний час від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний плюс 7, плюс 5. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний дуже сильний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в світлі години від 13 до 15 градусів вище нуля, в темні плюс 7, плюс 5. В Рівненській області, а також на Хмельниччині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 4 до 2 градусів тепла. Місцями невеликі короткочасні дощі очікуються в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 5, плюс 3. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів вище за нуль, в темні плюс 7, плюс 5. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна від 7 до 5 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 10 до 8 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічні від 6 до 4 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Полтавщині в світлі години синоптики прогнозують від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. У Вінницькій і Черкаській областях в денний час від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічний плюс 5, плюс 3. На Дніпропетровщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 6 до 4 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 5 квітня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Субота, 6 квітня. Починаючи з цього дня, температура повітря знову почне підвищуватись, а невеликі дощі місцями поливатимуть більшість областей нашої країни. Північ на Чернігівщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. В Сумській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві в денний час буде від 15 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 9 до плюс 7 градусів. Невеликий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла в денний час, від плюс 8 до плюс 6 в нічний. В Миколаївській області вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 9 до 7 градусів тепла. На Запоріжжі в денні години плюс 15, плюс 17, в нічні від плюс 7 до плюс 5 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний майже невідчутний 3,8 метри за секунду.
Захід. На Волині, Рівненщині і в Хмельницькій області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 9 до плюс 7. На Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 9 до 7 градусів тепла. В Закарпатській і Тернопільській областях в світлі години буде від плюс 16 до плюс 18 градусів, в темні плюс 9, плюс 7. Місцями невеликий дощ очікується в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 5, плюс 3. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 5, плюс 3. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна від 5 до 3 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 9 до 7 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду. Центр. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 9 до 7 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 17, плюс 19, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. В Полтавській області і на Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 6, плюс 4. Невеликий дощ варто чекати на Вінниччині, Кіровоградщині і Черкащині. В Дніпропетровській і Полтавській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. 6 квітня жодних магнітних бур не очікується. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 3 балів, а це майже невідчутний рівень. Неділя, 7 квітня. Температура повітря по всій країні продовжить підвищуватись. Північ на Чернігівщині вдень від 17 до 19 градусів тепла, вночі плюс 10, плюс 8. В Сумській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6.
На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде плюс 19, плюс 21, в нічний від плюс 12 до плюс 9 градусів. Місцями невеликий дощ очікується на Сумщині. В Житомирській, Київській, Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний 3,8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в темні від 9 до 7 градусів вище нуля. У Миколаївській області і на Херсонщині в денні години синоптики прогнозують від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні плюс 8, плюс 6. На Запоріжжі вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 12 до плюс 10. На Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, нічна плюс 11, плюс 9. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід. На Луганщині і Харківщині в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна від 8 до 6 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 10 до 8 градусів вище нуля. Невеликий дощ очікується в усіх областях східного регіону України. Вітер північний 3,8 метри за секунду.
Центральний регіон України, на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічні від 11 до 9 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 10, плюс 8. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 19 до 21 градусу тепла, в темні від плюс 12 до плюс 10. У Полтавській і Дніпропетровській областях вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Невеликий дощ очікується на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і в Черкаській області, на Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний зовсім невідчутний – 3-5 метри за секунду. 7 квітня не очікується магнітних бур. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.